Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Катруся. Як ви гадаєте, що вміє робити наша Катруся? Правильно, Катруся вміє куховарити, різні страви готувати, а потім їх до столу подавати, смачно друзів частувати. То завітаймо і ми на кухню хазяйчки Катрусі та погляньмо, що там є. Малята, погляньте, що стоїть на поличці? Каструля, сковорода, чайник. Як одним словом назвати, що ви побачили на поличці? Так, це посуд. Саме про посуд ми сьогодні і будемо говорити. Цей посуд потрібен на кухні. У ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Який це посуд? Правильно, кухонний посуд. А тепер уважно подивіться на поличку та запам'ятайте, що де стоїть. А потім я щось приберу. А ви скажете, чого не стало? Чого не стало? Правильно, не стало чайника. Давайте пограємо ще раз. Чого не стало? Правильно, не стало каструлі. Пограємо ще раз. Чого не стало? Правильно, не стало сковороди. Молодці, малята! А про що ми з вами говорили? Так, про посуд. А який ви посуд запам'ятали? А ще, малята, посуд може бути столовий. Це тарілки для супу і для каші, виделки, ложки. Малята, а ви знаєте, як називається посуд, із якого ми п'ємо чай? Так, правильно, це чайний посуд. А тепер, малята, правильно назвемо, чого багато, а що одне. Що це? Це чайник. Це чайники. Багато чого? Багато чайників.
Що це? Це сковорода. Це сковороди. Багато чого? Багато сковорід. Що це? Це каструля. Це каструлі. Багато чого? Багато каструль. Що це? Це чашка. Це чашки. Багато чого? Багато чашок. Що це? Це ложка. Це ложки. Багато чого? Багато ложок. Що це? Це тарілка. Це тарілки. Багато чого? Багато тарілок. Молодці, малята! Правильно назвали, чого багато, а що одне. Малята, давайте пограємо ще в одну гру. Назви лагідно. Чашка, а лагідно. Чашечка. Ложка, а лагідно. Ложечка. Тарілка, а лагідно. Тарілочка. Чайник, а лагідно. Чайничок. Каструля, а лагідно. Каструлька. Сковорода, а лагідно. Сковорідочка. Молодці, малята! А як ми називали посуд? Так, лагідно. Малятко, допоможи мамі перемити посуд. Я показуватиму картинки, а ти будеш говорити, який посуд будеш мити. Відповідай повним реченням. Наприклад, я мию чашку. Готовий? Тоді почали. Що ти миєш? Так, вірно. Я мию чашку. Що ти миєш? Вірно. Я мию каструлю.
Що ти миєш? Правильно, я мию тарілку. Що ти миєш? Вірно, я мию ложку. Що ти миєш? Правильно, я мию сковороду. Молодці! Ви перемили увесь посуд. Матуся вам буде дуже вдячна. Малята, Катрусі дуже приємно, що ви розумні та кмітливі діточки. А розкажіть, який посуд є у вас вдома? Яким посудом ви користувалися під час сніданку? Мабуть, серед вас є такі дітки, що залюбки вдома допомагають на кухні мамі або бабусі. Розкажіть, у яких справах ви допомагаєте на кухні старшим? До нових зустрічей, малята!